Сьогодні до нашої уваги дві такі красотки, ми попробуємо разом з вами їх розібрати. Що ми по них подивимося? Скільки вони вартують, скільки вони проїжджають, наскільки вони комфортні і що є в салоні. Це два, можна сказати, кросовера. Audi e-tron, Tesla Model Y дві тисячі, це перший рік, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Чого саме їх знімаємо? Бо вони по ціні сьогодні на ринку вартують одинаково. Тому постає таке запитання, що краще взяти, чи Audi, чи Y. Давайте почнемо з Tesla. Tesla по кліренсу, вона буде чуть-чуть нижче, як Audi. По ціні вона буде коштувати стільки само, як Audi. Це в районі тридцяти трьох тисяч. Ну, якщо брати дану модель, це тридцять три тисячі. Салон. Ну, салон в Теслі – це завжди мінімалістичний стиль, один екран, де все керування на тому екрані. Сідушки типу шкіра, але це не шкіра, це замінник, панорама, вона досить шумна є Тесла, підігріви є, обдувів немає. Але, що дуже зручно, Тесла керується з телефона. Коли я підходжу до автомобіля, вона відкривається автоматично, я ухожу, вона автоматично закривається, її не треба заводити, її не треба глушити, вона повністю тебе бачить. В e-tron все навпаки, ти маєш ключом відкрити, ти маєш бути з ключом, ти маєш завести машину, потім ти маєш заглушити і так само вийти, закрити ключом. Це дуже зручно. Ще які можуть бути переваги Тесли? Є додаток, в якому ти можеш повністю керувати автомобілем. Наприклад, ти сидиш вдома, на додатку треба включити, щоб розігрілася батарея, або салон був тепліший, розморозка скла. Багато є функцій, ти можеш відслідковувати, де машина знаходиться в даний момент. Тесла, на мою думку, більш технологічна, як Audi. В Audi зараз ми будемо її плюси розказувати. Це, звичайно, що комфорт автомобіля. По величині взагалі, ну, можете подивитися ту і ту, я думаю, що вони плюс-мінус одинакові. Ззаді достатньо місця, навіть для дітей. Багажничок дуже великий, комфортний, місткий, сідухи кладуться, можна навіть щось перевозити. Якби для такого домашнього джипа з більшим кліренсом, чи можна назвати кросовера, ця машина мені також подобається. А саме головна їхня перевага в тому, що даний автомобіль проїжджає п'ятсот п'ятдесят кілометрів на повній зарядці, на відміну від e-tron, де показує триста п'ятдесят під час зарядки. Звичайно, в зимовий період вони і одна, і друга проїжджають набагато менше. Але це можна сказати і про e-tron, і про Y те саме, що це зима, всі електрички проїжджають менше. Тепер поїхали по e-tron.